А ось і головна родзинка сиквелу, яка, як я вже казав, дає йому перевагу над першим фільмом і робить його, мабуть, одним з небагатьох сиквелів, яким таки вдалося перевершити перше джерело. А це, погодьтеся, навіть крутіше, ніж знайти нормальну шаурму біля вокзалу. Насамперед, кумедні моменти у фільмі пов'язані зі світосприйняттям Кріса, який сприймає усе занадто буквально. Але крім того, є ще один сюжетний момент, який дуже нагадав мені цю сцену з теорії Великого Вибуху.
Шелдоне?
А ще на додачу база чорного гумору, за яку відповідає Брекстон. Наприклад, якщо ти випадково зламав комусь щелепу, не посилай йому в лікарню горішки.
Здається, не розрахував силу.
Ну і сцена, у якій брати пішли набухатися, це просто окрема поема. Геніально, глибоко і з легким присмаком аналогічного моменту з фільму «10 ярдів». Спочивай з миром, Меттью Перрі.
Що діється?
What's happening now?
Що з тобою коїться? Куди ти подався? Рахунок.
Знаєте, якби існувала премія «Золотий стакан» за найкращу сцену Бухіча, хлопці б точно її забрали.